Зайчик Перекидайко і Дракс. Написав Фрідріх Вольф. Стояли останні теплі дні осені. Сонячне проміння сіялося на землю, немов крізь срібну вуаль. Жовте й багряне листя, яке подекуди ще висіло на гіллі, то тут, то там спадало на лісову землю, втомленими метеликами кружляло над полями. На луках стирчали тільки сірі кошлаті голови будяків. Від найлегшого вітру тисячі їхніх легесеньких сивих насінин літали у сутінках, ніби маленькі літачки. Так, дні ставали чимраз коротші. Понад струмком здіймався туман. «Ну, те, діти», – сказав заєць білий кожушок. «Треба нам обладнати наше житло на зиму. Настеліть свіжого моху і сіна, капусту і моркву до комори. Але що найперше, треба викопати запасні ходи на той випадок, якщо нас присипле снігом. Це зробиш ти, Перекидайку». Зайчик Перекидайко із братами та сестрами заходився рити ямку для зимового притулку родини білих кожушків на краю піщаного кар'єру. Але незабаром у нього заболіли лапки. Та ще ж востаннє пригрівало осіннє сонечко. Час від часу з верхів'я високого бука злітав листок і, витанцьовуючи у повітрі, носився над чорно-бурою землею. Перекидайкові теж дуже закортіло, поки не впала зима, ще хоч раз потанцювати і поперекидатися так, як умів тільки він. «Ну, годі вже, Перекидайку», – мовив його старший брат Пецо. «Досить вистрибувати і витанцьовувати. Настав час працювати, як загадав батько». Перекидайко знову взявся рити запасні ходи. Лапки в нього зовсім зболіли. Він спробував рити писком. Та й це була невелика радість. А Перекидайко робив добре тільки те, від чого мав радість. Для нього це була така сама потреба, як для пса Люкса гавкати, а для дятла Пікпікуса довбати кору. «Ви копайте, а я виноситиму землю», – сказав Перекидайко до брата Пепо. «Тоді тут буде просторіше і вам легше дихатиметься». Так вони і зробили. Перекидайко взяв мішечок із капустяного листу і став носити землю аж геть під ліс. А на узліссі уже стелився осінній туман.
І щоразу, випорожнивши мішечок, він спочатку озирався, чи не бачать брати й сестри. А тоді починав танцювати і перекидатися, як сам знав. Ну, бо ж без цього Перекидайко просто не міг жити. Недарма ж він мав таке ім'я. І ось, коли він востаннє, висипавши землю, кинувся танцювати і перекидатися, то дуже вже високо підскочив і зненацька опинився у якійсь глибокій чи то норі, чи напівтемній ямі. А там сиділа якась невідома істота із чорно-коричневим лицем і бородою. «Гей, ти, навіжена сніжко!» – мовило чорно-коричневе бородате страховисько. «А що ти поробляєш отут у моїй норі? І чому руйнуєш вхід до мого зимового житла, ти, снігова дзиго?» «Я зовсім не сніжка і не снігова дзига», – відповів Перекидайко. «Я Перекидайко, білий кожушок». «А це всяк може сказати», – відповіло чорно-коричневе бородате створіння. «Я, наприклад, Драгоберт, борсук, володар цієї нори. А в тебе які докази, що ти Перекидайко, білий кожушок?» «Та ти тільки доторкнися до мого хутра. Такого немає більше ні в кого у світі». «Дурниця!» – зневажливо сказав дядечко Драгоберт. Але, доторкнувшись до Перекидайка, раптом почав якось чудно бурмотіти, а його борода закучерявилася від утіхи. «О, присягаюся своєю бородою і своїми шляхетними предками, що це таки справжній кожушок», – пробурмотів він. «Ти зимуватимеш у мене в норі і грітимеш мені спину, бо мене дуже мучить ревматизм». Як сказано, так і зробилося. Зайчик Перекидайко став бранцем поважного бороданя борсука Дагоберта і його родини, бо в норі жила ще й Даша, Дагобертова дружина, гладка, аж кругла борсучиха, яка на силу пролазила вузенькими коридорами житла, і троє його синів, яких звали Дрокс, Дрікс і Дракс. Дагобертова господиня Даша спочатку начебто зовсім не зраділа гостеві. А ще тобі зайвий рот, а в неї ж харчу було якраз на свою родину. Зате дуже зраділи Дрікс і Дракс. Перекидайко тож була розвага перед довгою, нудною зимовою сплячкою. Дракс, найменшенький Дагобертів синок, був дуже жвавий і непосидющий.
Він сподівався разом із Перекидайком, ну чи для нього, вчинити великий подвиг. Колись він чув від своєї бабусі дорогоцінної про срібних принцес. Щоб їх звільнити, треба було зважитись на героїчний вчинок. Його брат Дрікс не був такий дуже серйозний. Він просто любив веселитися і пустувати. Назбиравши яблук і горіхів, Дрікс цілий день грав ними у кеглі у коридорах борсукового житла. Зовсім інакшої вдачі був найстарший Дагобертів син Дрокс. Лінивий буркотун, він тільки й думав, щоб добре попоїсти і виспатися. Він скоса позирав на зайченя, що разом із усіма сиділо за столом. Господині дому, Даші, тепер забаглося зробити зайчика своєю хатньою служницею, щоб він їй прибирав усю велику борсукову господу. Але Дагоберт, як уже згадувалося, мав намір використати його замість грілки проти ревматизму. «А де це Перекидайко?» – одно питав він. «Перекидайку, а бери лиш віника та замети у норі», – наказувала господиня. «Перекидайчику, йди гратись», – гукав Дрікс. «Сніжко, ану погрій-но мене», – суворо буркотів дядечко Дагоберт. «А хіба Сніжка може гріти?» – ображено питала Даша чоловіка. «А бувають і теплі сніжки», – владно казав Дагоберт. «Отакої. Виходить, я не ситіша і не тепліша за оцього біленького черв'ячка». Сердилась Даша і так перевалювалася з ноги на ногу, що зі стін сипалася земля, а вся оселя починала гойдатися. «Гаразд, гаразд», – заспокоїв її Дагоберт, перелякавшись за своє зимове житло. «Ти грітимеш мені плечі, а Сніжка спину». На тому і погодилися. Коли усі виходи зимової оселі борсуків були закриті і настала довга ніч, Даша примостилась біля чоловікових плечей, а Перекидайко ліг під Дагобертовою спиною. Невдовзі у норі почулося дружне хропіння, а на дворі сипав дедалі густіший сніг, і сама земля все щільніше закутувалась у свою велику білу ковдру. Тільки зайчик Перекидайко не міг спати. Він згадував золоте сонце, зелені луки, жовті квіточки левиних ротиків, червоний мак, сині дзвіночки й білі анемони із ніжно-рожевими серединками, що вилазять весною на сонечко просто з-під снігу. Він згадував, як, як танцював при місяці перед велетенським.
дворовим псом Люксом і так любо перекидався у гурті із братами і сестричками. Невже все оте минулося, і тепер він має отако лежати тут у темряві, неспроможний поворухнутися? Із очей у Перекидайка покотилася сльоза, за нею друга, третя, і ось уже сльози полилися рясним дощем. Дракс, наймолодший Дагобертів синок, раптом випростав праву задню лапку, а тоді провів правою передньою собі по носі, а лівою по очах. Що воно? Праву задню лапку пекло вогнем, ліву також. Він хотів був щось сердито буркнути, але тільки вдоволено замурчав. Теплий струмочок стікав йому на ноги і світився у темній норі чарівним світлом, наче сапфірно-голуба стрічечка. Та що воно? Подумав Дракс. Він тихесенько підвівся і поліз до того струмочка. Хто тут? Прошепотів Перекидайко. Це я, Дракс. Тобі також не спиться? Дракс хотів був показати Перекидайкові той чарівний блакитний струмочок, та він десь зник. Але Дракс уже збагнув, що то були зайчикові сльози, і то з них набіг такий струмочок. А чого тобі не спиться, Перекидайку? Спитав Дракс. Того. Зайчик завагався. Ну, скажи, бо мені дуже хочеться танцювати і перекидатися. Без цього я не можу жити. Ну, мабуть, цьому можна якось зарадити, сказав Дракс. І ось він тихо повів зайчика підземними коридорами до перехрестя, де було просторіше. Ах, як Перекидайкові полегшало! Він став навшпиньки, обкрутився кругом себе і почав стиха пританцьовувати. Дракс прихопив з ніші світлячка і тепер підняв його високо над головою. Перекидайко пішов танцювати свій улюблений танок дзигу, а наприкінці високо підскочив і зробив своє славетне сальто. Увесь коридор тепер засяяв, мов святкова зала. Це тому, що звідусіль назліталося зацікавлених світлячків, які світилися, мов блакитні й зелені ліхтарики. Перекидайко був щасливий. Ах ти мій добрий Драксе, мовив він і провів борсучкові м'якенькою лапкою по носі. І Дракс від того став такий щасливий, аж борідка в нього закучерявилася. Так відтоді бувало не раз. Але якось уночі Дракс знову відчув у себе на лапках теплий струмочок.
Чом ти знов плачеш, Перекидайку? Спитав він. Бо, бо... Зайчик завагався. Ну скажи, бо мені тут під землею холодно, я не можу без сонця. Дракс у задумі так наморщив лоба, що навіть борідка в нього наїжачилася. Нарешті він сказав. Я прокопаю тобі хід на двір, тоді ти вдень танцюватимеш на сонечку, та тільки сонце почне заходити, вертайся назад. Я почекаю тут, поки ти повернешся, а тоді загорну вихід, бо ми тут усі померзнемо. Так і зробили. Дракс почав розкопувати вихід у мерзлій, мов камінь землі. Лапки його зболіли і порозбивалися у кров. Перекидайко хотів був допомогти йому, але Дракс не дозволив. Він здавався сам собі героєм, який визволяє чарівну принцесу, що плаче блакитними сапфіровими слізьми. Дракс хотів, щоб вона лишилася з ним, але був занадто несміливий і занадто гордий, щоб сказати їй про це. Раптом у темний коридор впав золотий сонячний промінь. Ну, тепер виходь, Перекидайку, мовив Дракс і став, як вартовий, на задні лапки біля входу. Але не забувай, що взимку сонце виходить у небо ненадовго. А вже ж, хороший мій, радісно сказав Перекидайко, провів Драксові по носі лапкою і вискочив із нори. Довкола мільйонами діамантів сяяв сніг. Сонце велетенським золотим колесом котилося по голубому, аж зеленавому небу. Стояла тиша. Перекидайко трохи пострибав по снігу. Ну й холоднеча! Треба рухатися швидше, бо померзнуть лапки. Тепер зайчик дедалі ширшими колами бігав довкруж оселі борсуків, присипаної глибоким снігом. А потім він почав танцювати, а коли Перекидайко танцював, то вже ні про що інше й не думав. Він навіть не помітив, як за його спиною здійнявся вітер, як той вітер підхопив його в танку і відносив усе далі від оселі борсуків, а небо раптом стало темно-сіре, наче олово, і лопатий сніг почав кружляти з Перекидайком. Нарешті зайчик спинився перепочити. Хурделиця боляче шмагонула його у лице. І тоді Перекидайко зрозумів, якщо він зараз піддасться хуртовині і ляже, йому кінець. І він танцював і танцював, як навіжений, аби тільки не впасти у сніг і не замерзнути. Зайчик Перекидайко, танцюючи, рятував своє життя.
Аж дивиться, небо раптово потемніло. Великий чорний птах кружляє над малим зайчам. У пазурах він тримає кулю, червонясту ясну кулю. І зайчаті здається, що це за ним женеться чорний птах у сніжній бурі. Воно заходиться в танку ще дужче від страху перед хуртовиною і лиховісним птахом. А коли той починає спускатись нижче, зайча підскакує з усієї сили і, перекидаючись задніми лапками, влучає в птаха у голову, так що той випускає із пазурів блискучу кулю. І снігу шухає полум'я, але зайча кидається на те полум'я, і золота куля тепер уже у нього. Великий чорний птах летить над ним. Підкинь мою кулю, а я її впіймаю. Мені не можна торкатися землі. У цій невеличкій кулі життя мільйонів істот. У ній і життя Дракса, який чекає на мене? Питає Перекидайко. Підкинь кулю, наказує птах. Спершу покажи мені дорогу до Дракса, каже зайчик. Я не можу цього зробити. Чому? Бо Дракс іще живий, але незабаром він буде у моєму царстві смерті. Тоді я тебе й поведу. І раптом зайча починає розуміти, що Драксові загрожує велика небезпека. Малий борсучок обіцяв його чекати біля входу до нори у цей лютий мороз. Це ж він замерзне. Перекидайко, не випускаючи золотої кулі, чим дуж кидається тікати від чорного птаха. Та незабаром знесилено падає на сніг, а величезний птах усе кружляє і кружляє над ним. Міцно притиснувшись до золотої кулі, зайчик засинає. Уві сні Перекидайко бачить, як його приятель Дракс стоїть біля входу до нори. Він уже геть закоцюб від холоду, тільки губи його через силу шепочуть. А вже ж, Перекидайко, він давно забув про мене. Занадто він любить вистрибувати, танцювати, перекидатися через голову і робити тільки те, що йому до вподоби. Чи повернеться він коли-небудь? Та дарма. Я однаково на нього чекатиму. Ну хіба ти не бачиш, Драксику, що я не можу прийти? Питає зайчик уві сні. Бачу, бачу, відказує Дракс. Такий ти вже вродився, стрибаєш туди-сюди, не можеш бути на одному місці із кимось одним. Такий, мабуть, ти вже й будеш. Така твоя вдача.
Така моя вдача? Схвильовано питає Перекидайко. А вірності у мені й немає, і, і ти справді так гадаєш, Драксе? Але Дракс так само непорушно дивиться, як нескінченно падає лапатий сніг. Та коли зайчик хотів був провести борсучкові лапкою по носі, і Дракс, і сон розтанули у білій імлі. Перекидайко прокинувся від нестерпної спеки. Куля викотилася у нього із лапок. Він мерщій хапає її знов і раптом бачить, що сніг довкола розтанув, а ген далі стало видно чиїсь сліди. Та це ж його, зайчикові сліди, що лишились на снігу тоді, коли він, захоплений танком, відбігав у завірюху далі й далі від нори. Як він тут опинився і скільки отак проспав? Йому здається, що минула ціла вічність. А скільки ж чекає його любий Дракс? Не можна гаяти й хвилини. Перекидайко помічає на снігу один, два, три, чотири, п'ять слідів власних лапок. Тепер він знає дорогу. І зайчик кидається у той бік так швидко, немов за ним женеться сама смерть. Отак Перекидайко потрапляє до зимової оселі борсуків. Він трохи не провалюється у неї, бо двері все ще відчинені, а біля них, помічає зайчик, нерухомо й мовчки, ніби вартовий, стоїть чиясь чорно-коричнева постать. «Драксе, мій, мій Драксику!» – гукає Перекидайко, хапаючи мовчазного приятеля в обійми. Тане сніг, із м'якої бурої землі вилазять проліски, крокуси і жаб'яче мило. З пагорбів на них дме перший теплий вітер. «Ти?» – каже Дракс, втягаючи повітря, а Перекидайко тим часом проводить йому лапкою по носі. «Справді ти?» «Що, не віриш?» – усміхається зайчик. «Мені снилося, що я більше не прийду». «Ні, що в тебе була тисяча лапок, і кожна, мов маленький золотий пломінчик. Але то все пусте, ходімо швиденько до батька. Поглянь, як уже розквітла лука, скільки ж я спав. Гайда, бо як батько помітить». У норі так само темно й тепло, пахне сіном і мохом.
Дружне хропіння луною розходиться по всіх куточках борсукової оселі. Перекидайко тихесенько вмощується під боком у дядечка Дагоберта, а Дракс біля нього. Та, мабуть, обидва принесли з собою подих весняного вітру, бо старий борсук починає потягатися і випростує всі лапи, а тоді раптом перекидається на другий бік і натикається на Перекидайка. Ой-ой-ой-ой-ой, у кого це такий миленький м'якенький кожушок? Задоволено мурчить він. Ти ще тут, Сніжко? А як же? Озивається зайча. Тоді Дагоберт підводиться, виходить усе у нього дуже легко. Ото дива! Мій ревматизм як вода змила. А все це твій м'якенький кожушок, Сніжечко. Вірне в тебе серце, хіба ж ні? А вже ж, відказує зайчик і нишком проводить Драксові лапкою по носі, так що в того аж борідка кучерявиться від задоволення, а одна волосинка забивається у ніс, і він починає страшенно чхати. Тоді прокидається і решта борсуків, і поки Дракс чхає на всю нору, господиня Даша вигукує: А де це Перекидайко? Ну, лиш бери віника. Перекидайчику, іди гратися, гукає Дрікс. А попоїсти нема чого, гуде Дрокс. Отепер то вже борсуки справді прокинулися від зимового сну. А це означає, що зима справді скінчилася. І наша казка про зайча Перекидайка скінчилася також, ну, принаймні, на сьогодні.